З глибини віків до безмежних просторів тягнеться нитка нашої історії. Від Карпат до Криму, від сходу до заходу, кожен куточок України пульсує життям. Серце кожного українця б'ється в унісон за нашу свободу та незалежність. 33 роки поспіль ми творили та творимо історію нашої незалежної України. Кожен з нас – це міцна цеглинка в фундаменті нашої держави. Шануємо пам'ять українців, що віддали своє життя за незалежність України, а також шануємо тих, хто продовжує виборювати дану незалежність. Ми віримо та знаємо, що жодні бурі та жодні випробування не зможуть зламати справжній сталевий дух українців. Тож нехай наша незалежна Україна завжди буде вільною, чистою та квітучою. Зі святом незалежності України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.